Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Олег після роботи біг до стоянки. Він швидко сів у авто і ще раз згадав, що саме просила купити Марія. Список був довгим, навіть одного повідомлення не вистачило, але це його не лякало. Головне, щоб у неї все було добре. Олег виїхав зі стоянки і попрямував до найбільшого супермаркету. Він не любив ці штовханини в магазинах, але чого не зробиш заради дитини. Два тижні тому він збирався розійтися з Марією. Три роки стосунків. Постійні істерики так виснажили його, що він навіть уві сні почав здригатися. Якось увечері Марія влаштувала істерику. Їй не сподобалася каблучка, яку він купив, і вона, як завжди, грюкнула дверима, пішла в нічний клуб із подругами. Тоді Олег налив собі віски, сів у крісло і вирішив, що треба щось змінювати. Він довго сидів, а згадував, як вони познайомилися, як Марія майже одразу переїхала до нього. Постійні сварки навіть по кілька разів на тиждень. Тільки він збереться робити їй пропозицію, як знову скандал на рівному місці. І тоді він вперше задумався, а навіщо йому це все? Йому вже сорок. Хочеться сім'ю, дитину, щоб удома на нього чекала любляча родина, а не її постійні скандали. Коли пляшка віскі спорожніла наполовину, Олег вирішив, що розлучається з Мариною. Він розумів, що так тихо їхнє розставання не мине, але ще й таке траплялося в його житті, тож зрештою все буде добре. О котрій повернулася Марина, він не чув. Зачинив двері спальні, щоб вона не зайшла. Вранці трохи боліла голова. Учора хильнув зайвого. Олег сходив у душ, пішов на кухню і навіть зупинився від подиву. Звідти тягнуло свіжозавареною кавою. Дивно. Остання хатня робітниця, не витримавши Марії, втекла від них ще місяць тому. На кухні його чекала Марія, без макіяжу, домашня. Олег ніколи її не бачив такою, тому завмер. «Привіт, відпочив? Я не стала тебе турбувати вчора». «Марія, ти щось накоїла?» – насторожився він. «Ні, чому ти так вирішив?» «Марія, нам треба поговорити», – сказав він тоді, ще не знаючи, що ці слова зламають його життя. Вона мовчала, дивилася не на нього. «Я більше так не можу. Ми... ми розходимося». Вона промовчала кілька секунд.
Я вагітна, Олеже. Він навіть не одразу зрозумів зміст почутого. Що? Пересохлими губами перепитав він. Ти жартуєш? Марія повільно похитала головою. З тієї ж секунди він забув про всі свої плани. В голові було лише одне – у нього буде дитина. І народить її Марія. А отже тепер вона для нього майже свята. Схоже, його слова все ж таки сильно її засмутили, бо вже наступного дня Марія потрапила до лікарні. Як же він себе картав, і жодних виправдань йому не було. Він мав передбачити, засмутив вагітну жінку. Олег накупив стільки всього, що довелося котити візок аж до машини. Він вирішив влаштувати сюрприз. Замовив її улюблені суші. Щоправда, він забув дізнатися, чи можна їй таке, хоч термін ще зовсім невеликий. Мабуть, можна. Учора Марія йому показала фото їхньої дитини. На знімку ще й не видно було людини, лиш маленька цяточка. Але Олег так розплакався, що одразу вирішив. Щойно Марію випишуть, він купить їй ту саму автівку, про яку вона так давно мріє. Олег повертав порожній візок до магазину і раптом помітив маленьку акуратну циганку. Він навіть здивувався. Зазвичай вони ходять в таких лахміттях. Дівчинка стояла з протягнутою рукою. Настрій у нього був просто чудовий. Він купив шоколадку, поклав до неї кілька купюр і простягнув дитині. Та уважно подивилася на нього і кивнула. «Дякую, хай Бог дасть тобі здоров'я і більше розуму». Олег усміхнувся. Вперше від циганки він чув таке побажання. Справді це виглядало весело, адже на відсутність розуму він точно не скаржився. Чоловік уже зробив крок від неї, як дівчина сказала вназдогін. «Не в ту лікарню їдеш, дядечку. В іншій простій лікарні твоє найдорожче». Олег різко обернувся, але в натовпі дівчинки вже не було. Йому стало якось моторошно. Звідки вона знає про лікарню? Він ще трохи постояв біля машини і поїхав до клініки. Не варто слухати всяку дурню. У нього є Марія, яка скоро народить йому дитину. Він усе підготував. Добре, що клініка була приватною. Заплатив, і тобі дозволено майже все. Лікар, який спостерігав Марію, усміхнувся. Пощастило їй з чоловіком. Олег спробував усміхнутися у відповідь, але усмішка вийшла кривою і незграбною. Він нічого не зміг собою вдіяти. Не розумів чому, але цей лікар йому не подобався. Хоч Марія й казала, що він найкращий і всі народжують та спостерігаються лише в нього. От не сподобався і все. Може, повідомити вашій дружині про приїзд? Запитав лікар.
Ні в якому разі. Хочу зробити сюрприз. Олег показав йому буклет із автомобілями, який сховав під однією з кришок. Він на хвилину зупинився біля дверей палати. Треба зібратися з думками, підготувати якусь промову. Олег чудово розумів, що в лікарні навіть у такій задоволення лежати мало. Тому треба було якось розвеселити Марію. Двері до палати були прочинені, і він почув, що дівчина там не сама. Це Олена, її подруга, упізнав її голос. І враз почув. Маріє, як ти взагалі це все придумала? А що потім буде? Та нічого, знайду привід посваритися і скажу, що стався викидень. І все через нього. З глузду з'їхала. А якщо він здогадається? Ой, Олено, я тебе прошу. Про що він може здогадатися? Він у житті не розбирається. До того ж, він може перевірити всі аналізи, усі У З Д. Усе ж справжнє. А до речі, давно хотіла запитати, де ти береш це справжнє? Марія хмикнула. У державній лікарні. Там лежить одна жінка, десь мого віку, вагітна. Чоловіка у неї немає. Вони там бідні якісь. Їм ліки потрібні. Ну, за їхніми мірками дорогі. От і все. Я її ліки, вона мені свої аналізи. Це все Влад придумав. Який Влад? Ну, лікар мій. Та ти що? Та ну, іноді доводиться з ним спати. Але що не зробиш заради гарного життя? Не знаю, Маріє. Я б так із Олегом побоялася. Тільки уяви, що буде, якщо він дізнається. Нічого не буде, бо він не дізнається. Ти мовчатимеш, лікар теж. А більше, ну крім отієї клуші, ніхто нічого не знає. Так що не хвилюйся, думаю, ще місяці два треба потерпіти, а потім можна переходити до фінальної частини. Олег похитнувся. Ні, цього не може бути. Так не буває. Так не можна. Він протягнувся до дверей, але передумав. Обережно підняв кришку кошика, дістав буклет із автомобілями і швидким кроком пішов коридором у бік лікарняного кабінету. Микола Андрійович сидів, закинувши ноги на стіл, і з кимось говорив телефоном. Побачивши вираз обличчя Олега, він випустив телефон із рук. Той гепнувся на підлогу. Лікар схопився, але втекти не встиг. Олег схопив його за груди, підняв і втиснув в стіну. Адреса якої лікарні? Тієї, де лежить жінка, чию дитину ви мені показуєте. Її дані, у тебе хвилина. Він відпустив лікаря, і той, мов мішок із картоплею, впав на підлогу, але швидко підхопився. Тремтячими руками знайшов якусь теку і простягнув Олегові. Чоловік відкрив її. Папери, аналізи, Розписка від тієї жінки про те, що вона ніколи і нікому нічого не розповість. Навіть зазначена сума, яку вона має сплатити в разі порушення. Це що? Олег тицнув розпискою Миколі. Це не я, це, це Марія придумала. І тут Олег згадав слова Марії. Доводиться іноді з ним спати. Тебе не повинно бути в цій лікарні і в цьому місті теж. Мені байдуже, як ти це все організуєш. Але якщо завтра тебе тут знайду, пеняй на себе. І можеш передати це своїй коханці Марії. Олег розвернувся і вийшов з кабінету. Він чудово розумів, треба йти, бо якщо залишиться, все може закінчитися дуже погано. Якийсь час він просто сидів у машині, потім відкрив теку. Ось вона, той самий знімок У З Д, на якому була дитина. Олег довго розглядав його, проводячи пальцями по паперу. Він пам'ятав цей клаптик до найменших деталей, бо був упевнений, що це його дитина. А тепер у нього її забрали, позбавили. Чесно кажучи, він і сам не знав, навіщо взяв ці документи, навіщо їде до тієї жінки. Вона ж чужа, стороння людина. Чоловік почав переглядати папери. Ага, знайшов. Шевченко Марія, двадцять шість років. Дитину ледь не втратила. Врятували завдяки тим препаратам, які для неї купувала Марія. Треба ж, ім'я однакове. Олег замислився. Виходить, Марія більше не купуватиме для неї ліки. А як тоді дитина? Ні. Цього він допустити не міг. Олег завів машину і поїхав до іншої лікарні. Державної, але не безкоштовної. Там усе було зовсім інакше. Обшарпані стіни, скрипучі підлоги, зате лікарі не такі солідні, але швидкі, рухливі, постійна метушня. Олег знайшов лікаря. Микола Іванович. Так, слухаю. Чим можу допомогти? Я хотів би поговорити про Марію Шевченко. Про Шевченко? Що ж, ходімо. А ви їй хто? Той, хто хоче їй допомогти, мовив Олег. Дитину вдалося врятувати, але потрібні були дорогі препарати. Про батька вона нічого не говорить. Починаєш розпитувати, вона тільки плаче. Можливо, щось трапилося. Одна вона. Добре, що знайшлася подруга, яка допомагала з ліками. Подруга, значить. Тихо повторив Олег. Перепрошую, а можна з нею поговорити?
Так, звісно. Я навіть вважаю, що їй піде на користь. Чим більше спілкування, тим легше. Тим паче, окрім сусідки старенької, до неї майже ніхто не приходить. Схоже, більше й немає кому. Олег нервував. Він ішов зовсім до незнайомої людини. Що сказати? Він не знав, про що питати. Так, ця Марія допомагала обманювати його. Але ж вона рятувала власну дитину. А це, якби там не було, виправдовувало дуже багато. Жінка читала книжку і не почула, як відчинилися двері. Вона сиділа біля вікна. Олег завмер. Ця Марія була неймовірно гарною. На вигляд зовсім дівчинкою. Сонце, що падало з вікна, ніби підсвічувало її зсередини. Він стояв кілька секунд і просто дивився, а потім тихо постукав у вже відчинені двері. Марія підняла на нього очі, і Олег зрозумів, просто так він піти уже не зможе. Вона ніби притягувала до себе чаруючим поглядом. Добрий день, Марія. Я хотів би з вами поговорити. Річ у тім, що я чоловік тієї жінки, яка користувалася вашими аналізами. Вона спокійно кивнула. Проходьте і пробачте мене. Але я все одно б вчинила так само. Мені дуже потрібні були ці ліки, а тепер, я так розумію, про них можна забути. І в її погляді з'явився страх. Будь ласка, не хвилюйтеся. У вас будуть усі необхідні препарати. Пробачте, я не встиг звикнути до думки, що в мене буде дитина. Дозвольте хоча б чимось вам допомогти. Олег знав усе, що відбувається з малюком. Знав усі аналізи, знав, що їй потрібно їсти, як берегтися. А вона сміялася. Олеже, ти мене розбестив. І маля теж. Що ж ми потім робитимемо? Він теж усміхнувся. Як же йому хотілося сказати більше, але він розумів, ще рано. Якось Марія зранку зателефонувала. Олеже, у нас через дві години У З Д. Скажуть стать. І лікар сказав, що поки що відпускає нас додому. Якщо захочеш, ну якщо тобі цікаво, приїжджай. У Олега перехопило подих. Я буду, я дуже швидко буду. Як би він не намагався змусити себе думати інакше, не виходило. Ця Маріїна дитина все одно залишалася для нього його дитиною. У вас буде дівчинка. Ой, тату, дивіться, вона вам махає ручкою. Марія швидко глянула на Олега. Лікаря, який робив У З Д, ніхто не попередив, що він не батько. А в Олега на очах з'явилися сльози. Така крихітка. Він відвіз Марію до її дому. Старий будинок, який давно просив ремонту. Зайшов усередину.
Як ти тут житимеш? Вона зітхнула. Я звикла, іншого немає. Олег узяв її за руку і вивів на двір. Поїхали до мене. Тут із дитиною робити нічого. Марія легенько звільнила руку. Олеже, ти загрався? Чоловік видихнув. Я розумію, що ти думаєш, але для мене це давно перестало бути грою. Я просто не знаю, як сказати правильно. Але хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Справжньою. А твоя дівчинка і моєю теж. Лише поруч із вами я почуваюся добре. Марія не чекала таких слів і просто притулилася до його плеча із слізьми на очах. Минуле, про яке вона воліла забути, відпустило на другий план. Спільні турботи про ще ненароджену дитину з кожним днем ставали дедалі зближувати їх. Інколи життя саме розставляє все на свої місця, змушуючи дивитися не назад, а вперед. Туди, де народжується новий сенс і надія. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.